Я люблю Херсон, бо це місто герой, сильне, незламне, гідне поваги. Це місто, яке вистояло, коли було найважче. Херсон – це символ стійкості, любові до свободи і віри в майбутнє.
Коли я повернуся до Херсона, я не просто ступлю на землю, я обійму її. Я повернуся, щоб сказати: ми вистояли, ми живі, ми незламні. І потім я просто сяду на березі Дніпра, подивлюсь на захід сонця і мовчки подякую.
Коли я повернусь до Херсону, я обов'язково вдихну повітря, напоєне свободою, і скажу: я вдома. Я обов'язково подякую кожному, хто тримав це місто, хто вірив, хто не зламався. Бо Херсон – це не просто точка на карті, це частина душі.
Я люблю Херсон за його тишу, що лікує, і за його вітер, що нагадує про свободу, за Дніпро, яке несе спогади, і за небо, яке завжди відкрите для мрій. Я люблю Херсон, бо він частина мене.
Я сумую за Херсоном. Отам залишилося моє серце, отам мої спогади, мої люди, мої мрії, бо його вулиці пам'ятають мої кроки, а Дніпро – мої думки. Отам я був собою. Я сумую за Херсоном, бо він частина мене, яку неможливо забути.
Я мрію, щоб кожен, хто любив це місто, міг сказати: "Я вдома, і тут мир". Я мрію, щоб Херсон став символом відродження, надії та незламної любові, щоб його ім'я звучало не як біль, а як гордість.
Я люблю Херсон, бо це місто, де серце відчуває спокій. Тут кожен світанок, як нова надія, а кожен захід, як обійми рідного дому. Це місто, де душа відпочиває, а серце знаходить рівновагу. Тут не треба поспішати, достатньо просто бути.
Я мрію, щоб Херсон знову усміхався сонцю, як раніше, щоб його вулиці були наповнені життям, а не тишею. Щоб кожен, хто його любить, міг повернутися і сказати: "Я вдома". Я мрію, щоб над Херсоном завжди було мирне небо, щоб його серце билося вільно, сильно та гордо.